Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я в цьому відео підніму тему погроз. Погроз нашим добровольцям. Погроз зі сторони ротних командирів. Є така категорія військовослужбовців, як добровольці. Ті, які ще в 2014 році, в 2015 році пішли добровольцями. І зараз пішли добровольцями на цю війну. І ось один доброволець 54-ї бригади розказав, як ротний погрожує йому фізичною розправою, погрожує посадити, погрожує помножити на нуль. Ну, коротше кажучи, там цілий букет погроз. І тільки за те, що він не може носити броню, бронежилет, тому що він зірвав спину і поставив в спину імплант. Для тих, хто дивується, я вам скажу, це вже не перший і не сотий, і не тисячний випадок, коли за важких несучасних бронежилетів, які хлопці на нулі носять по дві, по три неділі, кожен день безперервно, вони зривають просто спини. Зривають спини і калічать. І оцей доброволець, який воює з 2015 року, скалічив спину і поклав імплант. І фізично не може носити броню. І командир його роти з 54-ї бригади каже, якщо він не одіне броню, він його буде бити, він його підставить, він його силком напоять і скажуть, що він хотів застосувати силу до ротного. Коротше кажучи, просто знущається з добровольця, який воює з 2015 року. І законні скарги добровольця в ДБР, в НАБУ, військову прокуратуру. Результати не мали. Відповідь. Склада злочину немає. 8271 закон, який прийняла Верховна Рада, про який знав і промовчав Залужний. Цей закон перетворив солдата ЗСУ на кріпака. На кріпака, який зі скаліченою спиною, з імплантом повинен таскати старий радянський 16-кілограмовий бронік. Інакше свій же ротний з тобою розправиться. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.